Привіт, малята! Сьогодні будемо ліпити. Що будемо ліпити? Знаряддя праці. Щоб на городі чи в саду майстерно працювати, знаряддя праці ти зумій правильно обрати. Якщо копатимеш город чи дерево будеш саджати, тобі потрібно перш за все знайти собі лопату. А якщо потрібно нам торішнє листя позгрібати, чи поскородити город, чи грядки загрібати, тоді граблі ти обирай, скоріше ними загрібай.